Ну що, друзі, доповідаю. Помідорчики почали грати, ну, огурчики теж. Ось, і вони. Розсол дуже смачний. Ну, я б сказала, я б ще солі поклала. А це ж я ще, ви знаєте що, я ще, ну, зробила помилку і більше поклала. І все одно ще більше було б краще. Ну, нічого, дуже смачний розсол можна пити. Так, а оце огірки. Огірки теж поклала більше, ніж сказано, солі, але вони, ну, спробувала розсол, він не, не солений. Прийшлось сьогодні досолити. Вони теж вже грають так гарненько. Ну, прийшлось досолити. Ну, розтворила у воді ще солі і досолила. Перемішала, банку так покрутила і все нормально. Буду чекати далі. Ще треба декілька днів. Чекаємо.